Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Є загиблі та поранені. На світанку росіяни атакували Запоріжжя кабами. Відомо про щонайменше 10 влучань.
Страшно дуже. Дітвора старші також схватилися, дітки всі в коридор бігли. Ужас, в общем, пережили.
Бережіть серце. Кількість серцево-судинних захворювань зросла вдвічі. Причина в постійному стресі. Як вберегти здоров'я, з'ясовували наші журналісти. Одночасно в Україні та Британії виставку «Перформанс» відкрили, зокрема, у Запоріжжі. Далі розкажемо детальніше. Рівно рік тому росіяни вперше вдарили по місту кабами. У річницю ворог близько 4:30 ранку спрямував на Запоріжжя авіабомби. Щонайменше 10 ударів прийшлось по різних районах міста. Є загиблі та поранені. Як містяни оговтуються від важкого ранку, бачила наша знімальна група.
З таких потужних вибухів розпочався ранок у місті. Ворог атакував Запоріжжя кабами. Найбільших руйнацій та пошкоджень зазнав приватний сектор Шевченківського району. Троє людей, чоловік та дві жінки, на жаль, загинули. Одна з жінок просто йшла вулицею. Тіло ще однієї жертви удару надзвичайники дістали з-під завалів зруйнованого вщент будинку. Постраждали й багатоповерхівки в Олександрівському районі. В будинках, що були найближче до епіцентру удару, окрім вибитих вікон та балконів, посікло уламками й фасад. Тетяна Мороз – переселенка з Василівського району. Уже 3 роки живе у Запоріжжі з родиною. Каже, вибухи поруч з домом застали їх, коли всі спали.
З дитиною спала, як кошеня схватила його і бігом в коридор за дві стіночки. То це страшно дуже. Дітвора старші також схватилися, дітки всі в коридор бігли. Ужас, в общем, пережили. Переселенці, наших хазяївів тут немає, тобто, ну, маю надію, що допоможуть міські служби всі.
А так нині виглядає парковка, по якій ворог вдарив повторно. 5 автівок згоріли вщент. З самого ранку на місці удару і власники машин. Кажуть, по звуку зрозуміли, куди поцілив ворог.
Дуже чітко було чутно і по фото зразу зрозуміла, що на стоянку. Лобове повело і дах, і двері не зачиняються. Чекаємо поліцію, сказали, треба зафіксувати пошкодження і відновлювати. Дитина в коридорі, було дуже страшно, він до ранку в коридорі так і не заснув.
Одне з влучань зафіксоване по автомобільній парковці, де сталося займання двоповерхової будівлі та п'яти автомобілів на загальній площі 100 квадратних метрів. На місці залучався піротехнічний розрахунок ДСНС, який проводив обстеження території влучання, а також медичний розрахунок.
Загалом було пошкоджено 80 осель у трьох районах міста. Щойно безпекова ситуація дозволила, на місця обстрілів виїхали дві бригади муніципальної аварійної служби.
Хлопці працюють за вже відпрацьованим алгоритмом. Проводиться обстеження постраждалих помешкань, знімаються розміри віконних отворів, готуються матеріали і за необхідними параметрами у віконні отвори встановлюється тимчасовий захист з плит ОСБ.
На місцях влучань, окрім працівників райадміністрації, допомагають людям і благодійники.
Плівка, брезент, ОСБ видаємо на пошкоджені вікна, балкони. Також ми надаємо психологічну допомогу, підтримку і консультуємо із соціальних питань, як зареєструвати свої пошкодження, куди звернути ще для отримання допомоги.
Серед постраждалих й молодь. Нині у лікарні перебувають 20-річний та 17-річний хлопці. Обидва отримали травми різного ступеня тяжкості. Аварійно-рятувальні роботи на місцях ворожих авіаударів завершені. Аліна Мельничук, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Тим часом фахівці Державної екологічної інспекції Південного округу взяли проби ґрунту на ділянках, куди поцілив ворог. У Шевченківському районі, де утворилася 20-метрова вирва, площа забруднення перевищує 1500 квадратних метрів. Таку ж площу забруднення зафіксували і в Комунарському районі. Всі ці докази передані правоохоронцям. Загалом з 21 вересня практично протягом всього дня і ночі росіяни тероризували місто та область шахедами. Вдень окупанти атакували Запоріжжя балістикою. Армія РФ здійснила кілька пусків з РСЗВ. Працювала система ППО. Росіяни завдали понад 6 сотень ударів і по області. З них 400 БПЛА атакували Кушугум, Гуляйполе, Оріхів та інші населені пункти. Війська РФ здійснили 12 авіаційних ударів та ще 5 з РСЗВ.
Впродовж доби окупанти завдали 624 удари по 15 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 6 повідомлень про пошкодження приватних будинків, автомобілів та нежитлових будівель.
Тим часом українські розвідники вперше в історії спалили два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайка». Бійці головного управління розвідки вдарили по техніці, що виявляє та уражає підводні човни. Також сили оборони атакували багатоцільовий гелікоптер росіян Мі-8 у Криму. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Росіяни атакували дронами Київщину. Є влучання в 4 районах області. У Борисполі від уламків БПЛА згоріла квартира в багатоповерхівці та приватний будинок. Постраждав 32-річний чоловік. Також є пошкодження багатоповерхівки в Обухівському районі.
Чоловік 1993 року народження отримав сліпе осколкове поранення плеча. Вся необхідна медична допомога надана в лікарні, госпіталізації не потребує.
Суми атакували ворожі БПЛА. Поранені двоє чоловіків 63 років на Сумщині. Залучені всі екстрені служби. Продовжується ліквідація наслідків удару.
Це водій авто, в яке влучив російський дрон, та охоронець підприємства у Сумах. Обоє у лікарні, стан середньої важкості.
Двоє пожежників поранені на Чернігівщині. Росіяни повторно атакували об'єкт критичної інфраструктури, коли на місці працювали рятувальники. Обстріляли безпілотниками і Чернігів. Є пошкодження об'єкта інфраструктури.
Це вже вдруге на Чернігівщині за тиждень росіяни вдаються до відверто терористичної практики, завдають удару, а потім знову б'ють, дочекавшись, коли на ліквідацію наслідків обстрілу прибудуть рятувальники.
Два райони Дніпропетровщини були під ворожим обстрілом. Російські війська атакували Нікопольський і Синельниковський райони FPV-дронами. Пошкоджені два приватні будинки та п'ятиповерхівка.
Після опівночі по Покровській громаді Синельниківщині противник поцілив безпілотниками. Зайнялися літня кухня, гараж, вантажівка. Вогонь вирував на одному з підприємств. Знищено 6 машин, ще 3 пошкоджені. Потрощений приватний дім, повсюди минулося без постраждалих.
Тривалий хронічний стрес призводить до загострення серцево-судинних хвороб. Кількість діагностованих випадків за останній час зросла як мінімум вдвічі, кажуть кардіологи. Найбільш поширені гіпертонія, інфаркти та інсульти. Як вберегти серце та зменшити ризики ускладнень – в сюжеті Ірини Чернової.
Від початку повномасштабної війни кількість пацієнтів з проблемами серця зросла удвічі, а то й більше, розповідає кардіолог з багаторічним досвідом Олександр Молодан. У групі ризику всі запоріжці – і дорослі, і діти. Найчастіше від пацієнтів лікар чує такі скарги.
Це стійкий підвищений тиск, тахікардії і почастішали набагато аритмії, коли пацієнти скаржаться на порушення ритму, того чи іншого характеру.
Рідше запоріжці скаржаться на біль у серці при фізичних навантаженнях.
І підвищений тиск артеріальний, і болі в серці.
А болі в серці виникають коли? При фізичному навантаженні або в спокої?
Більше при фізичному навантаженні, іноді в спокої.
А до яких цифр піднімається ваш тиск?
160 на 100.
Ослаблення серцево-судинної системи діагностує кардіолог і в дітей та підлітків. Далося взнаки тривале перебування на дистанційному навчанні через ковід та війну.
Останні 2-3 неділі діти не пішли в школу, вони пішли проходити РУФЄ, і ніхто не проходить РУФЄ. Це дуже катастрофічна проблема. Діти, сидячи за комп'ютером, нікуди не виходячи, це основна скарга батьків. Малорухливий образ життя приводить до того, що вони просто детреніровані, вони не виконують ніяких фізичних навантажень. РУФЄ – це поприсідати, нічого ж складного там не задають. Але вони не справляються з цим завданням.
Чим пізніше звернення до лікаря, тим більше ускладнень, каже Олександр Молодан. Турбує відсутність належної профілактики. Радить починати з ходьби по 5 тисяч кроків на день. В ідеалі 10 тисяч. Темп повільний.
Не потрібно доводити себе до знемагання, потрібно починати невеликим темпом, невеликій кількості ходьба, а потім можна додати темп, можна додати дистанцію, але ж не потрібно робити зразу. Чоловік або жінка не бігали, не бігали, і тут побіжали і добіжали до інфаркту. Такого не повинно бути.
Окрім ходьби, мінімізувати ризики з боку серцево-судинної системи може й прийом заспокійливих препаратів. Обов'язково після консультації з лікарем.
На сьогоднішній день всі хворі, які в місті Запоріжжя приходять на обстеження, вони вже побували у неврологів, невропатологів і фахівців цього плану, і приймають багато препаратів заспокійливих. І це впливає на те, що якщо людина більш-менш спокійна, вона не доводить себе до підвищеного тиску. Підвищений тиск не приводить до перенавантаження, а перенавантаження не приводить, знижує ризик інфарктів і інсультів.
Усі хвороби серця накопичуються роками, каже кардіолог, тож радить не затягувати з візитом до лікаря, якщо щось турбує, і в ідеалі перевіряти роботу серця хоча б раз на рік. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
У Запоріжжі майже 3 тисячі родин, де виховується загалом близько 10 тисяч дітей, оформили статус багатодітних. Це надає можливість економити на проїзді, комунальці, а також оздоровленні дітей. Оформити посвідчення можна у будь-якому відділенні соцзахисту або ЦНАПі. Фахівці Олександрівської філії кажуть, багатодітні родини отримають щомісячні виплати на кожну дитину. Ці кошти сумуються з іншою допомогою, а не замінюють її. Документи посвідчення видають впродовж 10 днів.
Тут йде прізвище, ім'я по батькові.
Були на пічне опалення. Ось у нас багатодітні проходили по цьому критерію, в кого приватний будинок, вони подавали документи на допомогу 19 400, здається, на пічне опалення. Допомога буде видана десь до листопада.
Багатодітна родина – це сім'я, в якій виховується троє та більше дітей віком до 18 років. Там подається заява, згода на обробку персональних даних, паспорти родини, тобто і мати, і батько, ідентифікаційні коди, а також і ці копії цих документів, витяг з реєстрації, акт спільного проживання, фотографія 30 на 40.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про наслідки ворожої атаки на Запоріжжя та інші регіони. Далі у випуску про таке. 6 тонн сміття за 3 години на Хортиці провели екотолоку. Прибирали на узбережжі, яке до підриву Каховської ГЕС було дном Дніпра. Світова класика та перлини української музики. Запорізька обласна філармонія готує прем'єру концерту «Оперні шедеври». Подробиці розкажемо у випуску. Музика, що лунала зі сцен Мілана, Відня та Парижа, тепер і в Запоріжжі. Прем'єра «Оперні шедеври» чекає на глядачів вже цієї середи у Запорізькій обласній філармонії. Спільний проєкт з Дніпровським академічним театром опери та балету обіцяє порадувати та здивувати запоріжців. Один з диригентів – заслужений артист України Віктор Плоскіна. До цього він приїздив у наше місто диригувати концерт 30 років тому. За його плечима робота у Національному академічному симфонічному оркестрі України, в Національній сербській опері, у Дніпропетровській та Азербайджанській філармоніях. Нині знаний артист співпрацює з усіма провідними українськими симфонічними оркестрами.
У нас будуть двоє молодих диригентів. Ці диригенти, котрі в мене були на майстер-класах, котрі я проводив у Дніпрі цим літом. Це Катерина Ніколенко і ваш диригент Олександр Горлов.
Це різножанровий проєкт, бо є номери як і оперні, так і балетні сцени, так само і з опер.
Родзинкою до цього проєкту будуть не тільки оркестр, а і солісти, які будуть запрошені із Дніпровського театру опери та балету, провідні солісти, світові хіти, класичні хіти, які знають кожен майже пересічний громадянин. Також будуть достатньо невідомі номери, але дуже яскраві, насичені і, я б сказав, віртуозні у виконанні.
У концерті візьмуть участь 5 солістів з Дніпровського академічного театру опери та балету, а також Запорізький академічний симфонічний оркестр.
Я коли їхав у Запоріжжя, ми зупинялися, я з Дніпра їхав, і ми бачили цілу машину воїнів, котрі їхали на фронт. Вони були такі сильні, такі впевнені, такі бадьорі, енергічні, почуття величезної вдячності цим хлопцям молодим і почуття захищеності. Бажаю всім здоров'я, бажаю всім натхнення, витримки, сміливості і приходьте на концерт. Це середа, це 17 година, це Запорізька філармонія. Запрошую.
До Всесвітнього дня прибирання та з нагоди 60-річчя національного заповідника острів Хортиця став центром екотолоки. 150 волонтерів зібралися, аби навести лад на узбережжі, очистити його та нагадати збереження природи та історичної спадщини – спільна відповідальність містян. З подробицями Вадим Сорвін.
Суботній ранок на Хортиці почався з толоки. У рукавичках і зі сміттєвими пакетами понад 150 учасників прочісують узбережжя. Час від часу натрапляють на великогабаритний непотріб. Ще 3 роки тому на цьому місці був Дніпро. Глибина сягала 3 метрів, а глибина нинішнього узбережжя була 6 метрів. Після відходу води на висохлому дні відпочивальники вже встигли залишити після себе сліди.
Що вже зібрали?
Курки, кришки деякі залізні та дерево. Не дуже люди не піклуються про нашу природу і так викидають просто.
Ти сьогодні сміття зібрати?
Ну, хотілося б повні мішки, а далі подивимось.
Чи плануєте в майбутньому долучатися до таких заходів?
Думаю, що так, якщо запропонують, будемо знати, то поїдемо так.
Для когось це перший досвід, а для інших добра звичка. Екоактивістка Ольга каже, під час таких акцій не лише очищують довкілля, а й об'єднують людей.
Для нас це не тільки прибирання і збереження природи і нашої пам'ятки, як Хортиці Дніпра, але ще об'єднання однодумців, багато зародження і дружби, і, знаєте, клуб по інтересів.
Серед сміття, яке десятиліттями було під водою, знаряддя – ліски, сітки та вудки.
За останні 3 роки волонтери UA Animals вже восьме прибирають Хортицю. Цю локацію впорядковують уперше, тож перед початком учасникам нагадали про правила безпеки.
Тут ніхто ніколи нічого не збирав. Ну і є одна з версій затоплення водосховища, щоб не розміновувати ті самі території після Другої світової. Тобто можна знайти залишки боєприпасів часів Другої світової війни. Можна знайти залишки шахедів, залишки дронів, які літають зараз.
Координатори толоки від UA Animals розповідають, окрім побутового мотлуху трапляються й деталі човнів до старих шин.
Такого, щоб запам'ятати, це все ж таки рештки побуту, це шин неймовірно, це від човнів якісь деталі. Тут такий осередок нашої природи, історії. Тут хочеться гуляти, дихати свіжим повітрям, бачити красу. І насправді через те, що пішла вода, тут, на жаль, біля води найбільша кількість сміття.
За менш ніж 3 години учасники прибрали 4 гектари узбережжя і зібрали 6 тонн сміття. Його відсортують, а пластик передадуть на переробку для потреб ЗСУ. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.
Одразу на двох локаціях прибирали й у Хортицькому районі цих вихідних. До робіт долучилися з півсотні хортичан. Люди не лише прибирали сміття, а й виривали амброзію. Детальніше розкаже Аліна Мельничук.
Анна Пантюхова разом з чотирирічним Назарчиком замість звичайної ранкової прогулянки прибирають у рідному районі. Жінка каже, раніше долучалась до таких толок сама, а цього разу вирішила взяти й сина.
Йому вже 4 роки, він вже свідома дитина і має розуміти, що люди мають бути відповідальними за екологічну складову нашого міста. Ну і взагалі виховується така громадянська відповідальність.
Багато пляшок, зламана побутова техніка та подерті шматки матраців. Саме так до цих вихідних виглядала придорожня територія на Хортицькому шосе. Та півсотні жителів району вирішили провести день не вдома, а з користю.
Ми хочемо показати, що не тільки про місце, де ми живемо, так, квартира або будинки треба дбати, а і про наш простір, в якому ми знаходимося. І щоб мешканці, наші хортичани бачили цю роботу і, можливо, наступного разу, коли проходили, не викидали сміття прямо на вулиці.
Тим часом на іншій локації у парку Національної гвардії України хортичани вручну знищували карантинні рослини. Доєднався до цієї ініціативи й Микола Ралик, який вже протягом 20 років веде системну боротьбу з амброзією.
На цій території амброзії небагато, саме тому тут варто використовувати виривання, тому що це виправдано. Ми працюємо одну годину і майже все повністю вирвали.
Толоку організувала районна адміністрація до Всесвітнього дня прибирання.
Дуже приємно, що хортищани долучаються до ініціатив районної адміністрації. Наш акцент на тому, щоб Залучались і діти, і дорослі. На превеликий жаль, є захаращені території, але коли ми об'єднуємо зусилля, то ми ліквідуємо ці наслідки.
За кілька годин прибрали 2 тони сміття, а такі толоки вирішили проводити регулярно. Аліна Мельничук, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Юні голоси за мир у Запоріжжі нагородили учасників міжнародної премії миру для молоді «Youth for Peace». Вперше в історії конкурсу до нього долучилися й запоріжці. За 2 тижні молодь подала зо два десятка робіт – від діджитал-арту до оперного співу. А переможницями стали Мирослава Зінченко як наймолодша учасниця та Дарина Воскобойник, яка вразила членів журі своєю художньою серією робіт. На шести малюнках вона зобразила життя українців у період з 21-го року під час повномасштабної війни та у майбутньому 26-му році.
У 21-му році я хотіла показати, як було добре до війни. У 22-му році ми вже почали збирати валізи із-за війни. Багато людей поїхало в невідомість. У 23-му році вже почали прильоти по Запоріжжю. Ми були в 10 метрах від прильоту, це було дуже страшно, ми дійсно біжали від ракет. В 24-му році ми вже почали звикатися з війною. Ну, сирена і сирена, ну що з того. Будемо жити далі. І в 25-му році почали шахеди. Це дуже страшно, коли він прилітає поряд. Це ти думаєш, ну невже це кінець? Це дуже страшно. Тому я зобразила 26-й рік як просто чорне полотно з маленькою плямочкою, маленькою дірочкою надії, що буде, може, дійсно щось зміниться.
Youth for Peace – це міжнародна премія для молоді до 20 років, яку щороку відзначають ініціативи і творчі роботи, присвячені темі миру, аби показати, що він означає для молоді та як його можна виборювати у сучасному світі. Організаційно конкурс підтримав Інститут розвитку міста.
Дуже багато робот ми отримали різних. Це були і вірші, і малюнки, і оперний спів, і гра на інструменті музичному, і якісь графіті. Це були також відео, документальні відео, це були танці. Тобто молодь нашого міста, вона проявила всю творчість, мені здається, для того, щоб показати, що для України значить мир і що для Запоріжжя, в тому числі, як прифронтовому регіоні.
У Запоріжжі відкрили виставку перформансів, яку одночасно можна побачити не тільки в нашому місті, а й в британському Норіджі. Роботи Марії Прошковської експонуються у Центрі сучасного мистецтва та в галереї «Аутпост». Такий формат дозволяє глядачам взаємодіяти один з одним. На відкритті виставки побував наш Вадим Сорвін.
Один із центральних об'єктів виставки Марії Прошковської – інсталяція з саману. Це суміш глини, піску, соломи та води, з яких здавна будували хати. Художниця створювала її власноруч протягом 2 днів.
Завжди саман робили колективно, це завжди була колективна робота. І в такий шлях я демонструю, наскільки це важко, але ж і саму неможливість зупинитися. Так само, як Україна зараз боронить, можна сказати, безпеку Європи і світу.
Ще один експонат – обвуглене зерно, що постраждало від ракетного удару. Воно стало символом втрат і болю, але водночас сили до відродження.
Весь проект побудований на концепції, яка була написана Доною Герауей, це філософиня американська, і ця концепція звучить як «staying with trouble», тобто залишатися з проблемою. І тут мені хочеться, а також making odd kin, тобто створення нетипових спорідненостей.
Для відвідувачів експонати звучать по-різному. Хтось бачить у них відлуння давніх традицій і зв'язок із землею.
Як казали, що для Європи це доволі традиційний матеріал, і там, наприклад, ті ж мазанки теж сама, ну, і, в принципі, до землі тягне.
А для інших головна цінність у тому, що роботи створені в Україні під час війни і привезені за кордон, як свідчення нашої реальності.
Художниця з України везла його. Ну, таке свої речі важко вести, а тут ще зерно просто лише для перформансу. Я сподіваюся, що люди в Британії, в Італії, де була художниця, почули її меседж. Ну, тобто ми в цьому живемо, ми це кожен день бачимо.
Виставка має паралельний формат одночасно в Запоріжжі та британському Норіджі. Глядачі двох міст можуть бачити один одного і спілкуватися через планшети онлайн. У жовтні Марія Прошковська представить свої роботи на фестивалі «Платформа 2025» у східному регіоні Англії. Міжнародна бієнале об'єднала митців у вимушеній міграції. У Запоріжжі ознайомитись з експозицією можна у Центрі сучасного мистецтва до 12 жовтня. Вхід вільний. Вадим Сорвін, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.
Вже за кілька днів запоріжцям необхідно буде одягатися тепліше, бо на Запоріжжя насувається арктичне повітря. Тож температура знизиться на 8-10 градусів. Таку погоду прогнозують вже 25 вересня. А от 26 та далі місцями по області будуть і заморозки. Фахівці зазначають, саме в ці дні настане метеорологічна осінь, а до цієї дати ще було кліматичне літо.
23-24 вересня ми очікуємо ще збереження теплої сухої погоди. Вдень буде у нас температура <clears throat> 23-25 градусів. От, але ж уже починаючи з 25 вересня очікуємо суттєве зниження температури повітря. Надалі, за попередніми орієнтовними прогнозами, трохи температура підвищиться, але це вже буде десь після 28 вересня. Тому вже там початок жовтня будемо сподіватися, що бабине літо у нас все-таки буде.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось в наступних випусках.